Всім привіт! Мене звати Ярослав, я нутриціолог кінезіоцентру "Сила Руху". Сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему, чому важко схуднути та що на це впливає. Якщо ти не можеш схуднути, обов'язково перевір ці аналізи. Ферритин – це твій запас заліза. Якщо він нижче шістдесяти, твоє тіло буде не в ресурсі спалювати жирові відкладення. Далі, інсулін. Ідеальний рівень до шести. Якщо цей показник буде вищим, ваші жирові відкладення будуть тільки накопичуватись. Щитовидна залоза. Повільний метаболізм часто пов'язаний саме з нею. Здавайте такі гормони Т Т Г, Т три та Т чотири. Якщо Т Т Г вище трьох, то потрібно розбиратися більш детально. Кортизол – це гормон стресу. Якщо цей показник занадто високий або низький, то вашому тілу просто буде не до стрункості. Тіло буде триматися за жирові відкладення на всяк випадок, накопичуючи їх. А естроген особливо важливий для жінок. Високий показник цього гормону буде викликати швидкий та стрімкий набір ваги. А більш детальніше ти можеш дізнатися на моїй консультації на ос- при особистій зустрічі або онлайн. Також на нашій сторінці є дуже багато цікавої та корисної інформації для тебе, тому підписуйся та слідкуй за нами.